Вітаю на каналі MEGA BRIKS, і сьогодні ми будемо розпаковувати набор від компанії Lepin. Ну що ж, погнали! Спочатку роздивимося фігурки. Почнемо з Коула. Фігурка Коула непогана, хоч і деякі принти з'їхали. І деякі принти нанесені неакуратно, і вони занадто масивні. Ну, не знаю. Переходимо до Ллойда. Тут більш все краще. Він виглядить краще, принти менш поз'їжджали. Він виконаний майже ідеально. Перейдемо тепер до Зміїного воїна. Зміїний воїн має броню та такий ось шолом з зброєю. Переходимо до самого набору. А самий набір — це неймовірно велетенська, неймовірно велетенський корабель, а також ось такий невеличкий літальний апарат. Лодка м, цікава. В неї є кабіна та ніс. Що можна про нього сказати? Виконана доволі реалістично. Деякі деталі бувають відпадають, конструкція трішечки е, ну, не держиться, тому... Але все ж таки набір дуже й дуже непоганий на полицю. Ну що ж, на цьому у мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока!